Я командир підрозділу безпілотних систем Державної прикордонної служби «Квікдез». Я родом з Вінниччини, конкретно з міста Вінниці. Напевно, вже я б сказав би більше, що я харків'янин, а не вінничанин. Я в місті Харків з дві тисячі дев'ятого року, як поступив в Кожедуба. Харків – це номер один. Харків'яни підтримують. По молодості вирішив стати військовим і пішов навчатися в заклад військової освіти. Там вивчився на радіотехніка авіаційного і направився служити після випуску в славетне місто Васильків бригади повітряних сил, так звана «Привиди Києва» зараз. Трохи послуживши в повітряних силах, вирішив зробити паузу, звільнитися і спробувати себе де-інде. Але доля така, що якщо ти вже вирішив бути військовим, вирішив бути офіцером, то скоріше ти ним і будеш вже до кінця. Мені набрали і запропонували літаючу посаду із навчанням у Франції. Було перспективно, нова техніка, чому б і ні, чому б не спробувати. Так я попав в Державну прикордонну. Ми, звісно, добре розуміли, до чого все котиться. Багато розвідданих, в тому числі від нас самих, тому що ми літали по кордону на вертольотах. Тому було чітке розуміння, що десь якось воно вистрелить. Але скоріше, напевно, ми не розуміли тих масштабів, в яких це все буде. Зустрів війну, будучи вдома, біля сім'ї. Одразу після першого дзвінка про те, що почалось повномасштабне вторгнення, одразу сів на машину і поїхав до себе в ескадрилью. Перші ж години вторгнення. Летіло все, багато. Ми, як авіація, ми виходили з-під удару і було прийнято рішення перебазовуватися на західну частину України, щоб унеможливити ураження дорогої авіаційної техніки. І попросився у командира, щоб мене відпустили сюди воювати. Я людина така трохи ідейна, напевно. Можливо, на той момент таким був гарячим, як і всі. Звісно, в двадцять другому році ніхто ще так сильно дронами не займався. Ніхто не бачив їхнього такого потенціалу, лише там ті підрозділи, які постійно були на лінії розмежування. Тому я не одразу попав в безпілотники, а вирішив своїми ногами і руками спробувати, що таке війна, і пішов в пішу розвідку. Організував свою невеличку групу розвідників і почали виконувати бойові завдання зі своєю групою у засідку. Отримав поранення, відлікувався. Не все, звісно, вийшло вилікувати, травма руки була серйозна, але комбат Коли я вийшов після лікарняного, запитав, як мій стан, я сказав, бойовий, тільки трошки, трошки бракований. І він сказав, пульт тримати зможеш? Я говорю, зможу. Ну, тоді будеш дронщиком. Так попав я до підрозділу Б П Л А, який вже на той момент створювався. І так як я мав авіаційно-технічну освіту, то мені ну, не було такого якогось складного. Попросився записатися на школу пілотів, відправили в школу пілотів. І виконував обов'язки звичайного пілота. Попередній командир пішов на підвищення. Я прийняв його роботу і почав її масштабувати. Всі ті ураження, які були, вони на рахунку моїх хлопців. Я займався саме коригуванням, вдосконаленням їхньої роботи. Шукати також цікаво, не обов'язково вражати. Знайти якісну ціль для ураження – це також не треба мати майстерність. Багато всього було. Ще до війни, літаючи на вертольоті, я на гучномовець включав їм гімн України, літав по кордону, бісив їх. Вони на снігу писали нецензурні слова, але іноді, коли вони це робили, то на голову прилітала граната. Коли ми влетіли першою еф пі вішкою в будинок, який вони зайняли, вони з переляку звідти вибігли і почали набиватися в підвал, який був поряд з будинком. Так вони були такі перелякані, що їх вибігло з будинку семеро. Шостий забіг в підвал і закрив двері, і так сильно тримав, що сьомий намагався відкрити, але ніяк в нього не виходило. І йому прийшлось бігти в сарай, і потім ми цей сарай спалили разом з ним. <laughs> Ну і підвал також. По дрону в пику. То, що я їм бажаю. Мене точно не можна назвати тим віруючим. У мене є робота, і вірю я в свій колектив, в своїх хлопців. Ось моя віра. Я одружений, і ми маємо двох діток, старшого сина і доньку. Звісно, коли я з авіації біг воювати, вона ну, не раділа цьому. Зараз, напевно, все-таки вже звикла до того, що я тут. Підтримує, звісно, діти підтримують. Хлопчику дев'ять, дівчинці три. Дівчинка народилась за два місяці до повномасштабного. Діти ростуть без тата. Звісно, сумують, але через те, що вони без мене ростуть, напевно, також звикли. Але я ніяк не можу звикнути, що кожен раз, коли я приїжджаю, вони, вони вже інші, вони вже виросли. І я цього всього не бачу.